Пані Олено, ви в мене наступна. Я читала про вас і знаю, що ваше село на самому кордоні, і ви кажете, що з вікон вашої спальні видно Росію. Скажіть, будь ласка, як це продовжувати навчати дітей, виконувати свою вчительську, викладацьку місію під постійною напругою, в постійному відчутті небезпеки? Що вас тримає? Де ваше джерело стійкості?
Саме найперше, я перепрошую у шановного зібрання і пані Олени, бо я дуже хвилююся. <laughs> І, можливо, моя розповідь не буде зовсім, зовсім цікавою. Я проста сільська вчителька, яка більше 40 років проробила вчителем початкових класів. Втілювала програму нової української школи, і в моїх мріях, я була впевнена, що у травні місяці випустю своїх перших ношенят і піду на відпочинок. Але не так сталося, як гадалося. Всі ми знаємо, що на нашу країну прийшли такі тяжкі часи. Молоді вчительки, я їх добре розумію, зібрали своїх дітей речі і виїхали за кордон. І сталося так, ну, я повинна, я мушу набрати перший клас. У такий складний і непростий час, бо разом з війною у нас, вчителів, потрапило ще одне таке слово – дистанційне навчання. Взагалі, хто має відношення до учительської роботи та ще початківців, то добре знають, що це таке перший клас. Я та вчителька, одна з багатьох вчителів, я думаю, я не одна така, коли діти жодного дня не були в стінах школи, жодного дня не переступили поріг класу і жодного дня не сиділи за партою. У мене запитували: «Ти не боїшся?» Боюся. У мене опускаються руки, я не знаю, що робити, з чого починати. Я вирішила починати з того, щоб створити команду однодумців. Ну, як ви розумієте мене, хто може бути в цій справі однодумці? Звичайно, батьки. Багато раз ми збиралися і онлайн, і вживу збиралися, багато ми спорили, один одному доводили. Але мені все-таки довелося, ну, вдалося переконати батьків, якщо ми будемо злагоджено діяти в одному напрямку, успіх буде. Ну що ж, прийшло 1 вересня, перший дзвінок, нібито ж святковий урок пройшов. І почалися будні під обстрілами, повітряними тривогами.
Локдаун, коли світло вимикається на півдня. Ну, це ще було не страшне. Страшне було те, що треба було встановити правила уроку. І ви зараз будете сміятися, я їх встановлювала не з дітьми, а з батьками. Діти мовчать, а батьки відповідають. Подолали ми цю сходинку. Батьки побачили, як діти, коли батьки закрили свої, <laughs> спокоїли свої нерви, <laughs> то вони побачили, що да, успіх є. Діти працюють, діти відповідають, всі щасливі, якби тільки не стріляло, та ще й обстріли не такі в той час в нашому населеному пункті були не такі часті. Але з часом, ну як сказати, ворог оскаженів. Це не просто скаженів, це звірство. Почалися обстріли щоденні по оселях мирних людей, по адміністративних спорудах, по школі в тому числі. Я почала переконувати батьки, та вони й самі зрозуміли, що дітей десь треба вивозити в більш безпечніше місце. Основна маса моїх дітей виїхали, це місто Суми. Троє дітей з всяких обставин по цей час ще залишаються в громаді. Ну, на початку ми знали, що під час уроків обстріли то будуть. Ми з батьками домовилися, що якщо десь хтось почує, під'єднуєтеся до уроку і говорите, що в нас шумно, ми відмикаємося, ви забираєте дітей і йдете в безпечне місце. Ну, і як ви розумієте, троє дітей під обстрілами і з ними вчителька, а весь клас у Сумах. Я кажу: діти, у нас обстріл, вимикаємо монітори, ми йдемо в безпечне місце. А мені Суми говорять, а в нас не стріляють. От що мені робити? Ну, кажу, добре, діти, будемо вчитися далі, тільки почекайте хвилинку. Перший урок я провела у підвалі власного будинку, коли був ноутбук у мене на колінах. Потім, дякуючи чоловіку, у мене тепер там цілий кабінет. Спершу, ну як, спершу я проводила уроки із будинку, із різних кімнат я проводила, але не дуже приємно, коли під вікном є вибухи, осколки на дах будинку сипляться, вікна торохтять теж туди ж слідком. І ти біжиш і тянеш за собою шкільного ноутбука, домашнього ноутбука, дуже жалко. А тут ще й планшет під'єднаний, щоб дітей більше бачити. І тут і телефон, тут документ, камера, а тут іще ж там якась ще ж книжка дуже цінна. І ти це все несеш, чоловік несе, і це все по двору губиться. Тоді під обстрілами біжиш, збираєш, він мені каже, поки ти будеш бігати, сядь ось отут і сиди. І з того часу я почала проводити уроки із свого нового вчительського офісу.
Що мене найбільше радує, підтримка дітей. Вона мене надихає, вона мене відновлює. Діти про мене піклуються. Це мої маленькі другокласники на сьогоднішній день. Вони мене зразу питають: ви в надійному укритті? Кажу, да, діти, в надійному. Ви бережіть себе. Ну, звичайно, діти, буду берегти себе, бо а як по-другому? Ну, це все ж, ну як вам розповісти, щоб правильно це було? Добре дистанційна освіта. Мама поруч, вчителька з екрану, вчительку живу ніхто не бачив, тільки з монітору ноутбука чи телефона. Дітям не вистачає живого спілкування між собою, вони один одного не знають. Не вистачає живого спілкування з вчителем. Але виявилося, що діти набагато мудріші, чим ми дорослі. Під час одного уроку мистецтва я сказала таке необережне слово «майстер-клас». І ось тут мої першокласники загомоніли. А я вмію те, а я можу оте. Ну, діти, ми ж повинні вчитися, програмовий матеріал, його ж відмінити не можна. Ми повинні. А вони кажуть, а давайте в вихідний день. І що ж ви розумієте? У нас у вихідний день вони, вчителі, визначаються, хто буде що показувати, хто вміє ліпити, клеїть, танцювати, там не знаю ще що. Ну, звичайно, я учениця. Не завжди в мене виходить так гарно, як у них. Вони мене підтримують так само, як і я їх підтримую. І у вихідний день у нас клеїмо, ріжемо, співаємо, танцюємо, все на всі руки мастера. Хто не був вчителем початкових класів, або, як вам сказати, у кого ще не було першокласників, то мене не зрозуміють, хто такий перший учитель для дитини у першому класі і взагалі на протязі всього навчання. Не тільки вчитель, це і няня, зав'яжи, знайди, принеси, покажи, це і друг. А це ще ж така, знаєте, жилеточка, яку можна поплакати, секретики різні розказати. Ну, це в невимушеному спілкуванні. Під час дистанційної освіти такого ж немає. Знову мудрість дітей. Яким чином вони домовляються? Щодня у нас із окремою дитиною визначений, вони визначають самі. У нас спілкування таємнички. У кого пальчик болить, покажуть, мені розкажуть. У кого там який котик, а там від тати звістки немає. Найбільше мене вразило питання, якого я так зрозуміла, що зустріч у нас таємна була не запланована. Він просто напросився, хлопчик, на цю зустріч і каже: Олена Олексіївна, ви мені скажіть правду, якщо я буду стояти біля погріба і буде летіти дрон, він мене уб'є? Я вражена була. Кажу, сонечко моє, ти зайчику, ніколи цього не буде. У укриття треба йти, але запам'ятай, ніколи він тебе не уб'є.
Ну, так ми якось і працюємо, і по цей час працюємо. Батьки задоволені. Коли виникло питання, була в батьків така можливість, щоб перевести дітей у місті Суми на очне навчання. Я рекомендувала, радила батькам, але вони сказали: ні, Олена Олексіївна, ми з вами до кінця. Це для мене найкращі слова, найкраща моя нагорода.
Олена Олексіївна, як мама, яка пройшла два рази перший клас, я неймовірно ціную вашу роботу. І ви сказали, що ви звичайна сільська вчителька. Чесно кажучи, якщо б у нас всі сільські вчителі такі, то я спокійна за нашу освітню систему. Це просто неймовірно, які нас чекають.
Я впевнена, що всі такі.
Ви не сказали, що ви самостійно і дуже швидко навчилися діджитальним технологіям і використовуєте і штучний інтелект в своїх уроках. Я думаю, що це приклад насправді сучасної вчительської роботи. І в той час, коли ви ведете свої заняття з власного погребу, мені здається, що це поєднання минулого з майбутнім є саме квінтесенцією сьогоднішнього нашого життя. Я вам дуже дякую за те, що ви така. І хочу побажати, щоб ви побачили своїх уже другокласників перед тим, як вони закінчать початкову школу, щоб ви з ними обнялися. Наскільки я знаю, що раніше у вас це було рутинним заняттям обійматися зі своїми школярами, і щоб вони вас могли обійняти.
Дякую. Я в це вірю, Олена, пані Олена, я в це вірю. Я вірю, що буде мир, що ми відбудуємо нашу прекрасну школу. Вона насправді у нас прекрасна школа, розбита. Що я приберу кожен куточок свого класу, облаштую, і збереться в цьому класі вся наша класна родина. Це батьки, діти. Ну, вірю, що все буде добре.
Дякую. Дуже заздрю батькам ваших дітей.
Дякую.